Сама в шоці. Двометровий красень пітон люб'язно поділився з нами ось такою кератиновою красою. Це виповзок шкіра змії, яка полиняла. Будемо варити шампунь. До речі, ви знали, що змія вивертає свою шкіру, коли линяє?
Просто Подивіться
на розміри цього красеня. Неймовірної краси шкірка. Отже, шкіру ми нарізаємо довільними шматочками. Також я додала шовкові кокони, це справжній шовк. Під дією лугу вони розчиняються, перетворюються на протеїни та амінокислоту шовку та кератин. Я додала гідроксид калію, це шампунь.
який перетворить олії на
Далі, звичайно, зважую олії, тут кокосова, рицинова, солодкого мигдалю та авокадо. Олії, звичайно, нам потрібно розігріти до дуже високої температури. Ще я додала гліцерин, він зволожує, та кристалічний ментол. Він додає відчуття прохолоди та освіжає шкіру голови. Далі з допомогою блендеру і магії хімії це все перетворюється на шампунь. Обожнюю ці вулкани. Це, до речі, відео не прискорене. Тут дуже висока температура, тому це так все відбувається. І за декілька хвилин наша мильна маса шампунева перетворюється на ось таке яблучне пюре. Ось тоді вона вже стає напівпрозорою і дуже гарною.
Далі нам вже допоможе наша шайтан-машина.
допоможе Прикладаю мильну масу до неї. Подивіться, яка вона гарна все ж таки. Додаємо дистильовану воду і декілька годин воно буде стояти, підігріватись, перемішуватись і готуватись наш шампунь. Коли все готово, краплиночка магії та золотого глітеру і, звичайно, розмаринова олія, яка дуже корисна для волосся. І пройшло у нас 2 доби, наш кератиновий шампунь з шовком, шкірою змії і розмариновою олією готовий.